Всім привіт! І сьогодні буде міні- unpacking того, що я купила собі B B. Да. Це типу крем-тоналка. Ну, це крем для обличчя, да. Але він іде, типу, такий прикольний, коротше. Так, зараз я запишу хвостик, бо мені мішає волосся. І будемо разом з вами відкривати. З хвостиком, звісно, я дуже странно вигляжу, но нічого страшного. Oh my бог. Oh my little little baby. Просто не знаю, де мої ножниці, і мені лень їх доставати, в принципі. Ціна вообще інклюзивна просто. Все. Открыла, да? Конечно, він маленький такий трошки, но. Давайте ми відкриємо. Протестуємо на руці. Протестуємо. Ну, засвочимо, короче. Вау. Да, це тоналка, типа, но вона, бачите, як вона, вона як крем, і вона сразу исчезає. Пахне дуже приємно. Якимось, короче, кремом для рук. Вообще дуже багато дивилась отзывы на нього, те, що він дуже класний, його дуже всі рекомендують. Ще був зелений в мене на виборі. Але зелений він там для якоїсь там сухої кожи, який зволожує сильно, з екстрактом е, зелені или як. То я думаю, ні. Краще так. Вообще, трошки, звісно, закривашка неудобно. Не ламаємо. Ось отак от. Що щаслива. Буду вам показувати ще там якісь, не знаю, звісно, якось би хотілося там накупити всякого і показати там великий основний, типу, такий unpacking. Але, ну, я ж не кожен день купляю щось, а? А збирати так от по чуть-чуть, як деякі збирають, то ні. Тому що, ну, якби новеньке, хочеться сразу користуватися ним, да. Тому всім дякую, всім па-па.